Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Вже 10-та минула. Ранок середи з вами проводить команда 1+1. І зараз в об'єднаному марафоні знову новини від ТСН. Загибель військових через обстріл на полігоні в Шостці. Національна гвардія України вийшла з офіційною позицією. Загиблих не 70, як від учора пишуть російські пропагандисти, а шестеро. І це було не шикування і не нагородження бійців. Російська ракета вдарила по полігону для стрільб, який є в кожній військовій частині на передовій, а не в навчальний центр для мобілізованих, про що теж рапортували ворожі медіа. Командувач Олександр Півненко зазначає, далі велика цитата: «Командування Національної гвардії України і правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами проведення перевірки і розслідування трагічного випадку, який трапився вчора внаслідок ракетного удару в Сумській області, внаслідок якого під час проведення занять на стрільбищі військової частини загинуло 6 військовослужбовців і більше 10 отримали поранення». Кінець прямої мови. Росіяни вночі атакували Суми о 3:30 ранку. Пролунали гучні вибухи. Одразу знеструмило частину міста. На водоканалі зупинилися деякі помпи. Попередньо відомо про одного потерпілого, а також пошкоджені лінії електропередач і два підприємства. В місті тривають аварійно-відновлювальні роботи. А тим часом семеро поранених є на Харківщині. У Куп'янську окупанти травмували трьох жінок, найстаршій 72 роки, у Мирному, Нечволодівці та Боровій і ще троє потерпілих цивільних. А в Лукашовому літня жінка підірвалася на вибухівці. Під ударом безпілотників був і Шевченківський район самого Харкова. 8 населених пунктів атакували російські терористи на Запоріжжі. По регіону вдарили 4,5 сотні разів, 15 авіаційних ударів завдали по Гуляйполю, Щербаках і Червоному. Атакували також трьома сотнями безпілотників, артилерією та з реактивних систем залпового вогню. Близько трьох десятків атак пережив напередодні Нікопольський район Дніпропетровщини. Там пошкоджено 3 багатоповерхівки, приватні будинки, адмінбудівлю, інфраструктуру. На Новопавлівську громаду росіяни скидали керовані авіабомби. Там у центрі села вкотре побило будинок культури і сусідні приміщення. П'ятеро постраждалих внаслідок шахедної атаки на Київщині. Троє з них діти. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. А 13-річний підліток дістав різану рану стопи. В його 17-річного брата, 3-річної сестри і матері гостра реакція на стрес. Уламки збитої цілі впали на їхній дім в Бориспільському районі Київської області. Понівечили хату, де мешкала сім'я з дітьми. Там вибито вікна та пробито дах. Також через нічну атаку росіян по Київщині в області пошкоджено нежитловий дім, автомобіль, складські приміщення і господарчі споруди.
Тільки-но в Польщі вибори, як одразу лунають заяви проти України. Тепер вже прем'єр держави Дональд Туск, до партії якого належить мер Варшави Рафал Тшасковський, що посів перше місце в першому турі, але в другому може не набрати достатньо голосів, заявляє, що ЄС не подовжить Україні економічного безвізу. Від 5 червня, пообіцяв Туск, безмитне ввезення до ЄС усіх українських товарів, запроваджене після початку повномасштабної російської війни, буде скасоване. Прем'єр Польщі заявив, начебто він від самого початку вступу на цю посаду відстоював припинення економічних пільг для України. Мовляв, польський уряд хоче допомогти Україні в її війні з Росією, але от не за рахунок своїх фермерів. Вдвічі знизити граничну ціну на російську нафту. Це пропонує європейцям Україна. У вівторок Європейський Союз ухвалив новий, вже 17-й за ліком пакет санкцій проти Росії. Обмеження стосуються, зокрема, суден так званого тіньового флоту, російських військових, а ще компаній-посередників. Ну а персональні санкції торкнулися, наприклад, і Віктора Медведчука та його оточення. Про великий санкційний пакет також оголосила Велика Британія. Ну а тим часом в ЄС вже готують наступний 18-й пакет санкцій. Про це телефоном говорили Володимир Зеленський і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Докладніше розкаже кореспондентка ТСН Наталія Фібрік.
Удвічі знизити граничну ціну на російську нафту до $30 за барель. Якраз це болісно вдарить по можливостям Росії фінансувати війну. Це пропонує європейцям Україна. Позицію озвучив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на засіданні Ради ЄС із питань закордонних справ у Брюсселі.
Oil price cap and our point of view, our position.
У цей же день там збиралися міністри оборони ЄС. Якщо європейці дійсно хочуть вдарити по російській економіці, треба знижувати стелю цін на нафту і вводити обмеження проти банківської системи РФ, заявляють в українському уряді.
We welcome and we are thankful for adoption of the 17th package of sanctions.
Ми вітаємо і дякуємо за ухвалення 17-го пакету санкцій. Такі потужні кроки потрібні вже зараз.
We need such strong steps now.
На Росію потрібно тиснути, але ми повинні рухатися далі.
We need to pressure Russia.
Цінова стеля на нафту, з нашої точки зору, має становити $30 за барель.
We also must step beyond 17 package.
Ми також наполягаємо на санкціях проти банківської інфраструктури Росії, включно з Центральним банком.
Oil price cap and our point of view.
Перед цим Європа оголосила про новий вже 17-й пакет антиросійських санкцій. Він передбачає заборону на постачання високотехнологічного обладнання, персональні санкції, обмеження на деякі компанії, санкціонування майже двох сотень суден так званого тіньового флоту РФ, якими вона обходить нафтове ембарго.
Does not agree what we saw yesterday, and then we will put more pressure.
Якщо Росія не погоджується, ми посилюємо тиск. Ми схвалюємо 17-й пакет санкцій сьогодні і вже працюємо над наступним, ще жорсткішим.
So we agree on the 17th package of sanctions today, but we continue on working on the next strong package of sanctions to put more pressure on Russia so that they would also want peace.
До миру потрібні двоє, але для війни достатньо одного. І Росія чітко показує, що вона хоче війни, тоді як Україна хоче миру.
It takes two to want peace.
Щоби змусити Росію захотіти миру, ми маємо продовжувати тиск.
It only takes one to want war. And Russia clearly wants war, whereas Ukraine wants.
Європейці не приховують розчарування розмовою між Дональдом Трампом і Владіміром Путіним, де за 2 години Трамп не добився від РФ жодних поступок. У Брюсселі наголошують, Росія досі не демонструє реальної готовності до миру.
Es spielt offenbar Wladimir Putin.
Путін не готовий йти на поступки. Він говорить про припинення вогню, але лише на своїх умовах. Відмова від членства в НАТО, визнання окупованих територій та інше. Це стара стратегія – тягнути час і вигравати паузу. Навіть якщо Росія готова говорити про якийсь меморандум, припинення вогню досі не видно. Немає чітких термінів, немає конструктиву. І я мушу сказати, Путін не виглядає як людина, що справді зацікавлена у мирі.
Пакет санкцій, який ми сьогодні ухвалили, суттєво обмежує можливості російської воєнної машини. Якщо Путін не змінить підхід, ми будемо готові до наступних санкцій. І ми розраховуємо, що наші американські союзники також не залишаться осторонь.
Окремо про новий пакет санкцій у вівторок оголосила й Велика Британія. Обмеження націлені на ключові сектори російської економіки, зокрема військовий, енергетичний, фінансовий. Наступний пакет європейці вже готують. Про це телефоном поговорили президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і президент України Володимир Зеленський. 18-й пакет може включати зниження цінової стелі на нафту і санкції проти банків третіх країн, які допомагають російській армії. Щоправда, для цього потрібна співпраця США. Єврокомісія буде звертатися до Вашингтона, щоби знову спробувати переконати адміністрацію Дональда Трампа співпрацювати. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Скандал у Румунії. Не встигли там обрати президента. Як кандидат, що програв, популіст Джорджо Сіміон вирішив оскаржити результати виборів в Конституційному суді. Хоча перед тим і визнавав свою поразку. Сіміон заявив, що результати виборів будуть оскаржені на тих самих підставах, за якими в грудні минулого року були скасовані результати першого туру президентських виборів, себто через начебто втручання в виборчий процес іншої держави. На цю заяву раптово відгукнувся засновник соцмережі «Телеграм» Павло Дуров, який запропонував приїхати до Румунії і дати свідчення. Раніше стало відомо, що Дурова не випустили до Сполучених Штатів. Зараз він перебуває у Франції, де його звинувачують за 6 пунктами, пов'язаними з незаконною діяльністю «Телеграму». Полишати країну без дозволу Дурову заборонено.
Підпал будинку британського прем'єра. Другий затриманий у цій гучній справі також виявився уродженцем України. Станіслав Карпюк більшу частину життя провів в Румунії, де навіть отримав громадянство, а останні 9 років прожив, здобував освіту і працював вже в Великій Британії. Контртерористична поліція країни затримала його минулими вихідними. Чоловіка обвинувачують за 3 пунктами змови з метою підпалу і з наміром пошкодити майно, поставити під загрозу життя або діючи з необережності щодо можливого ризику для життя. У справі про підпал двох об'єктів нерухомості та автомобіля, які мають стосунок до британського прем'єра Кіра Стармера, нині троє затриманих, і ще один із них, 21-річний громадянин України Роман Лавринович. Під час пожеж, влаштованих зловмисниками, ніхто не постраждав, бо Стармер залишив свій будинок іще минулого літа, коли переїхав до офіційної резиденції прем'єра на Даунінг-стріт. Майже 45 тисяч людей незаконно перетнули державний кордон, покидаючи Україну від початку 2022 року. Такі цифри представники Державної прикордонної служби озвучили на засіданні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Водночас майже 30 тисяч порушників кордону затримали під час спроби залишити межі України. А от кримінальних проваджень за цими фактами лише 7 тисяч, реальних вироків суду трохи більше як 400. Найчастіше чоловіки перетинають кордон за підробними документами про непридатність до служби, про статус багатодітного батька або здобувача вищої освіти. Однією з проблем на засіданні слідчої комісії визнали те, що прикордонники не мають механізму контролю за вчасним поверненням громадян в Україну і, відповідно, не можуть повідомляти про це правоохоронцям. Не стали палити військове авто і здали ворога СБУ. На Дніпропетровщині нагородили двох підлітків, які не пристали на пропозиції росіян та обіцянки легкого заробітку. Це хлопці із Кривого Рогу, їм 14 та 17 років. Кожного окремо в соцмережах намагалися завербувати ворожі спецслужби. Їм пропонували палити авто сил оборони, надіслали детальну інструкцію. Натомість підлітки звернулись до правоохоронців. Тепер отримали грамоти і подарунки. В СБУ кажуть, від початку повномасштабного вторгнення в Україні затримали понад 600 українців, що на замовлення ворога влаштовували диверсії та теракти. Їм всім загрожує тюремне ув'язнення. Нарешті потепліло. За прогнозами синоптиків, сьогодні тепло пануватиме в більшості регіонів, окрім хіба що західних. Там прохолода якийсь час не відступатиме. Разом із тим, навіть із поверненням тепла, дощі і хмари періодично Україну накриватимуть. В гідрометцентрі, щоправда, заспокоюють, нічого надзвичайного в такій погоді немає. Минулими роками весни були теплими, сухими, але і прохолодний чи дощовий травень для України теж явище цілком звичне.
З Русланом вже долучився Максим Джигун, політичний експерт. З ним ми розбираємо, зокрема, останні політичні заяви, течії і все, що стосується нашої війни, але вже на такому політичному вимірі. Останні заяви, які ми почули після перемовин телефонних, які відбулися в послідовності Трамп, Зеленський, Трамп, Путін, потім знов Трамп, Зеленський вже в колі європейських лідерів. Напередодні з такою великою промовою доволі виступив держсекретар Марк Рубіо, який коротко сформулював те, що він вважає викликом у цій російській війні в Україні, що Росія хоче отримати те, що вона навіть ще не завоювала і на що не має права, а Україна хоче повернути те, що вона не може повернути військовим шляхом. Виходить, що саме так зараз американці от бачать для себе цю дилему. Про що вона нам говорить? Чому вони звузили от якби виклик цієї війни до такого формулювання?
Мені здається, так легше пояснювати своєму виборцю, чому, мовно кажучи, Сполучені Штати так активно зараз розмірковують про можливість виходу із переговорного процесу. І те, що сказав Трамп про те, що потрібні там безпосередні прямі перемовини, які насправді вже відбувалися до того, як він про це так гучно розказав після зустрічі із Путіним, це ознака того, що Сполучені Штати відчувають неспроможність самостійно вирішити це питання, не тому, що не можуть, а тому, що не хочуть, тому що вони вважають, що ця війна не їхня, як про це постійно каже президент американський, про те, що сторони мають самі порозумітися і знайти шлях виходу. І фактично ось такими заявами, як ви сказали, Рубіо, які дає, він ставить цю ситуацію в глухий кут. Тоді, коли насправді європейці, вони показують, яким може бути цей маршрут, як потрібно рухатися, аби зрушити цю тему із мертвої точки, тому що за понад 3 роки війни навчилися вже розуміти, чим є Росія, і що з нею там балачками, якимись розмовами досягти домовленостей не можна. Натомість Америка просто не погоджується на цей варіант і вказує, що ну, в них інакша якась візія. І, до речі, вона ж не тільки з приводу України. От зараз з'явилася інформація про те, що Ізраїль розмірковує над ударами по ядерній інфраструктурі Ірану. І це те, до чого закликав, чого не робити та американський президент. Але тим не менше не слухаються такого великого, величного лідера, який зараз все більше виглядає як такий безпорадна маленька людина, яка, маючи всі важелі впливу, вирішує йти за течією і вирішує ставити питання там економіки і бізнесових інтересів поперед будь-яких інших тем.
А чим може обернутися для американців? От ви згадали просто Ізраїль, так, якщо усі, ну, фактично союзні їм держави або держави, яким Америка надає військово-технічну підтримку, почнуть діяти самостійно?
Угу.
Тут, знаєте, напевно, в цьому запитанні піклуємося не про самих американців, але ми ж бачимо, що ми в певному плані залежні від них, в тому числі в великій кількості зброї, яку вони нам надсилають.
Прекрасне питання, тому що воно насправді про те, до чого іде взагалі світова спільнота. Якщо протягом десятків років Сполучені Штати могли консолідувати навколо себе десятки інших держав, зазвичай цивілізованих прозахідних країн, за рахунок і різних методів, і військової допомоги, і дипломатичної співпраці, і проєктів м'якої сили, якими були ось ці міжнародна технічна допомога, яка, до речі, в Україні також закрилася. Але Трамп фактично підважив взагалі все те, що було раніше як функціонуючий такий організм, і поставив під сумнів взагалі ось це лідерство Сполучених Штатів. Тому, дивлячись на те, наскільки неквапливим, наскільки неоднозначним є Трамп і його команда вся, яка прекрасно розуміє ницість і безперспективність такого підходу, але тим не менше підіграє своєму лідеру, деякі країни починають розуміти, що немає ось тих впливових центрів тяжіння, які раніше були. Якщо раніше казали про те, що є Сполучені Штати з боку Заходу, які консолідують навколо себе і європейців, і Японію, деякі інші країни Азії, то сьогодні виглядає так, що кожен грає сам за себе. І якщо ще залишаються певні такі острівці впевненості у вигляді там тієї коаліції охочих, яка там до України приїжджала, умовно кажучи, то говорити про таку коаліцію там в східних країнах зовсім не доводиться. І на Сході точно так само.
Говорячи про коаліцію охочих, про європейців, про втрат впливу Сполучених Штатів, наскільки європейці вже нарешті зможуть перейти від слів, декларації, форумів до безпосереднього до діла, до безпосереднього впливу на війну, участі в перемовинах?
Так, ми бачимо, що нарешті роль Європи, в принципі, в переговорному процесі набуває бодай якихось образів, тому що раніше, як казав Макрон, він з новин дізнавався про те, що відбувається в російсько-українській війні і позиції Сполучених Штатів. То зараз все ж таки виглядає так, що європейці перебирають на себе це лідерство. Вони розуміють, що з американським президентом дійти спільної мови стає все складніше, хоча раніше ж заяви були прямо протилежні. І от остання ця зустріч, про яку ви зазначили на початку, між Трампом, європейськими лідерами і Зеленським, під час якої, ну, Трамп виглядав як ось такий підліток-двієчник у школі, який приходить в клас до себе, йому кажуть, що виходь до дошки, розповідай, що ти знаєш. І він повторює речі, які проходили європейці місяці назад, говорячи про те, що потрібні прямі перемовини, потрібне порозуміння, потрібні якісь інші речі. Тобто вже європейці просунулись тут далі набагато, і вони розуміють, що там намагатися дипломатію досягнути результатів точно не вийде. Відтак, я передбачаю, що, ну, буде власне, пакет санкцій, можливо, не один ще прийнятий. Ймовірно, що європейцями, звісно, так.
Європейцями чи американцями?
Про Сполучені Штати поки що мови не йде в нинішній перспективі. Та ми ж розуміємо, що попри таку егоцентричність Трампа, це динамічний політичний процес. Наступного року проміжні парламентські вибори, і всі американські аналітики передбачають, що буде такий камбек демократичних представників і в Палаті представників, і в Сенаті, яка дуже сильно повпливає на здатність Трампа робити просто будь-що, що він захоче. А от європейці, звісно, вони розбудовують інфраструктуру. Та, ми бачимо, там запускають заводи, які були закриті десятки років, працюють над тим, щоб не зруйнувати ту єдність, яка є в Європейському Союзі. Але це дуже і дуже тривалий період часу. Не можна відновити за кілька років те, що там зусиллями тієї ж Ангели Меркель, інших пацифістських європейських політиків руйнувалося десятками років.
Тобто в Трампа теперішньої версії, його нові адекватні заяви, ви, я так розумію, не сильно вірите?
Ви знаєте, я чую просто безліч заяв з боку Трампа від того, що ми введемо пекельні санкції проти Російської Федерації, і іноді витягування з якоїсь шафи ось цього сенатора Ліндсі Грема, який в потрібний момент виходить і починає медіа казати: ох, як введемо санкції, будуть росіяни плакати. А потім ця ідея зовсім кудись зникає, і мова йде про економічні домовленості і якийсь от уявний бізнес з Росією. Його ніколи не було в Сполучених Штатах в великих об'ємах. Але Трамп чомусь вперто в це вірить. І я думаю, що в перспективі найближчого року розраховувати на те, що Трамп от займе рішучу однозначну позицію, точно не варто. Змінити може лише повернення справжнього балансу сил в Америці, до якого завжди прагнуло американське суспільство, і, власне, балансування між побажаннями президента і реальністю, в якій живе більшість політиків.
Ну, а яка тоді доля оцих перемовин, які запустив Трамп?
Ми бачимо, що вони, в принципі, нічим не закінчуються, окрім єдиного такого позитивного штриха у вигляді можливого обміну військових. Я вважаю, що величезне просування. Але щодо забаганок Росії, поки що думати про те, що вони можуть зменшити свої апетити, точно не доводиться. Уявіть собі, це країна, яка внесла 4 українські області незалежної держави в склад своєї конституції. І подумати, що після цього вони зможуть там сказати, ми заморозимо лінію конфлікту на довгі роки, точно не доводиться. Це повторення історії, яка з 2014 року йде. Колись у нас були мінські домовленості, які закінчились також лінією розмежування і порушенням Росією десятків разів цих домовленостей. Тому з таким ворогом розраховувати на людяність і компроміс точно не доводиться. Я думаю, що Путін насправді використовує це задля затягування просто переговорного процесу і завоювання нових територій, і пошуку нових можливостей для знищення української держави.
Що тоді залишається нам робити найближчий рік? Далі воювати тим, чим ми можемо, як ми можемо і ким ми можемо?
Я думаю, що Україна не полишає надії, звісно, на діалог із американцями. Ми просто не можемо від цього відмовитися. Ми розуміємо, що та зброя, яка потрібна нам, і в тій кількості, в якій вона потрібна, є лише в одній країні. Це Сполучені Штати. І без них обійтися буде дуже складно. Тому казати, що там ми забули про американців, там неадекватний президент, не можемо собі дозволити. Щонайменше дипломатично, хоча я думаю, що багато хто...
Хоча мені напередодні одна розумна людина сказала, що зараз аналізувати заяви Трампа – це все одно, що аналізувати заяви Льоші Гончаренко. В принципі, те саме.
Так. І я до того, що попри ось весь цей зоопарк, який вони розвели із питаннями там цієї війни, там відмовлятися від діалогу неможливо. Розуміти, що адекватності мало, якогось конструктиву взагалі немає, і там просто люди за лояльністю підбираються в команду, а не за професійними якостями. З одного боку, з іншого боку, посилювати взаємодію із європейськими країнами, що, власне, вже відбувається. Зараз дуже важливо пройти цей виборчий період в багатьох європейських країнах, побачити.
Румунію пройшли, можемо сказати.
Так, Румунію пройшли, хоча там ще, до речі, не до кінця зрозуміло, тому що головний опозиціонер каже, що він президент, та в Польщі величезний виклик.
Чада причому.
Чада, так, <laughs> не Румунії.
Да, він помилився, розташувавши прапорець в своєму твіті, заявивши, що я президент, і замість Румунії прапорець Чада розмістив.
Сплутала людина, що зробити?
Так.
В Польщі величезний виклик зараз. Попри там перемогу в першому турі Тшасковського з дуже невеличкою перевагою. Що буде далі, важко сказати, зважаючи на серйозний зсув вправо електоральних настроїв, тому потрібно цей пройти період стабільності. І, звичайно, не забувати про те, що світ не обмежується європейським континентом, Північною Америкою. Є величезна кількість азійських країн. На секундочку, Японія стала одним з ключових донорів України, в мільярдах доларів оцінюється їхня підтримка. Це класний ресурс. Питання Південної Кореї, яка дуже обережна, зважаючи на ризики Північної Кореї, та в разі допомоги Україні, але вони вже воюють проти нас, та північні корейці. Тому з ними розбудовувати. Африканські країни, які насправді мають величезні запаси ресурсів, але які завжди знаходилися в тіні російській. Тому це напрямки до того, як шукати нові партнерства. І, до речі, те, як ми протягом десятків років нашої незалежності зважали на те, що є за замовчуванням підтримка Європи і нам цього достатньо, а ця конфігурація не працює. Ми або шукаємо широких партнерств і збільшення свого впливу у світі, або готуємося до того, що буде дуже скрутно через те, що Європа наразі не може задовольнити наших потреб.
Дивіться, з останнього американське видання «Політіко» пише, що Сполучені Штати не хочуть називати дії Росії в Україні незаконними. Мова йде про те, що Штати проти включення пунктів про підтримку Києва, ну навіть на рівні заяв до загальної заяви Міністерств фінансів Великої Сімки, то G7, та ж сама Японія туди входить, про яку ви згадували. Американці, які от не хочуть навіть на рівні ідеї, на рівні, ну, гасла, на рівні підтримки моральної сказати в спільній заяві країн Великої Сімки про те, що дії Росії незаконними, це про що далі? І, ну, знаєте, хочеться вашу думку цікаво запитати про те, що, ну, американці що, навіть можуть на якомусь в певний момент офіційному рівні взагалі якось відгородитися від цієї війни? Чи є такий сценарій?
А голосування в ООН, в якому вони приймали резолюцію, в якій уникали будь-якої відповідальності Росії і називання Росії агресором у цій війні, яке відбулося кілька місяців тому, і за яке також проголосувала Організація Об'єднаних Націй, є підтвердженням ось цього наративу, який просувається. Я, чесно кажучи, підозрюю, що за результатами зустрічі Групи Семи в Канаді цього року, в червні, може взагалі не бути підписано остаточного документу, тому що там для Франції, Британії, Японії варіант, за якого Росія виходить із політичної ізоляції і не несе відповідальності за свої вчинки, є точно неприйнятним. Тому легше не підписати документ, аніж підписувати той, в якому не буде згадки про те, що ключова зараз безпекова загроза світу у вигляді Росії та не несе жодної бодай формальної відповідальності у словах та в тих підсумкових документах. А після зустрічі в Канаді на нас чекає саміт НАТО, куди Сполучені Штати також відмовляються кликати Україну як державу, яка насправді бореться за все НАТО зараз, та несе відповідальність фактично за цей блок. Тому ми на порозі великих змін, і я думаю, це зміни в поляризації поглядів всередині НАТО, всередині Групи Семи, всередині Організації Об'єднаних Націй. І це, вочевидь, в довгостроковій перспективі призведе до формування просто нових союзів, які, можливо, будуть меншими за кількістю країн, але тим не менше боротися за якісь регіональні свої інтереси.
Пане Максиме, ви коли говорили про вибори і всі виборчі навколо нас сусідів кампанії, я згадала, що от нещодавно була річниця інавгурації Зеленського, і якось цього року оця хвиля нелегітимності, її не було. Там були пости «Ура, там шостий рік, о Боже, шостий рік», там і так далі. А оця тема нелегітимності, вона кудись зникла. Чому? У нас є буквально хвилина на відповідь.
Я думаю, що всі нарешті зрозуміли, що питання виборів, про яке так мріяли після приходу американського нового президента, воно відійшло на другий план. І в контексті політичної боротьби це перестало бути актуальним. І просто політикани, які хотіли набити собі політичних балів, перестали відчувати, що от завтра закінчиться війна і треба готуватися, як знову заходити в парламент. Я думаю, що це усвідомлення, воно дуже важливе для того, аби консолідувати зусилля, а не бити горщики в умовах військового стану.
Пане Максиме, дуже дякуємо. Максим Жигун, політичний експерт, говорили про те, що зараз відбувається на політичних полях, як зараз тривають або ні перемовини в контексті Росії, України, Сполучених Штатів і Європи.
Дякую.